Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні вже 28 грудня, що просто не віриться. За 3 дні Новий рік. Але у багатьох є проблема, що зовсім немає новорічного настрою. Тому я знімаю для вас це відео з способами, як можна підняти собі новорічний настрій. Адже зовсім не хочеться святкувати Новий рік. І перше — це розберіться всередині себе, у себе в голові. Що вас зупиняє, чому у вас немає новорічного настрою? Можливо, у вас є якісь проблеми, над якими ви постійно думаєте, і тому ваша голова забита зовсім не святом. І якщо це реальна проблема, то виріште її або відвиньте її на задній план, щоб відсвяткувати Новий рік, а потім до неї повернутися. Друге — це послухайте новорічну музику, створіть свій новорічний плейліст, а якщо він у вас вже є, то просто сядьте, зробіть собі какао або чайок і послухайте новорічну музику. Це справді підійме новорічний настрій. Поспівайте, потанцюйте під неї, зарядіться позитивною енергією. Подивіться новорічний мультфільм, фільм або серіал. На моєму каналі є добірка фільмів та мультфільмів з новорічною атмосферою, які точно підіймуть новорічний настрій. Можете отут перейти за посиланням і подивитися, або ж в описі є також посилання. Особливо, якщо ви подивитеся американський фільм, вони там завжди дуже-дуже круто святкують Різдво, і ви побачите всю цю атмосферу. Особливо, якщо вибрати правильний фільм, то вона передасться вам через екран і у вас підійметься новорічний настрій. Четверте, прикрасьте свою кімнату, квартиру, дім, хто що. Адже атмосфера має бути не тільки в собі, а ще й навколо. Прикрасьте ялинку, повісьте гірлянди, прикрасьте ще якимись способами, зробіть свою кімнату максимально новорічною, щоб вона передавала вам цю атмосферу, і навіть якщо ви прийдете після школи або роботи зовсім втомившимся, без всякого настрою, ви на все це подивитеся, включите гірлянди, то у вас підійметься настрій. На моєму каналі є відео, як я з сім'єю прикрашали нашу квартиру до Нового року. Також тут можете подивитися або перейти за посиланням в описі. П'яте. Сходіть на новорічний шопінг. Закупіться подарунками або прикрасами, або ж просто походіть по магазинам, подивіться на цю атмосферу, подивіться, які там класні штучки продаються, можливо, вони вас надихнуть на щось своє, щоб ви зробили це своїми руками. Ну і шосте пов'язане з сходіть на новорічний шопінг. Придбайте подарунки друзям, рідним, знайомим. Замовте їх або походіть по торгівельному центру і пообирайте. Все одно це має бути дуже круто. І потім, коли ви будете дарувати ці подарунки на Новий рік, ви будете відчувати себе Санта-Клаусом. І це дуже-дуже круто. Сьоме, погуляйте по місту. Просто погуляйте по вечірньому місту, або сходіть на каток, або ще кудись. Все одно. Завжди до Нового року місто прикрашене, стоїть ялинка, усі балкони прикрашені гірляндами, іде сніг.
Це теж просто прекрасна атмосфера. Вона є як надихаючою, так позитивною, романтичною. В принципі, можна гуляти як самому, так і з іншими людьми, наприклад, друзі, рідні, знайомі, коханий. Неважливо, все одно настрій буде дуже-дуже класний. Ну і восьме, сходіть на каток. На моєму каналі, до речі, є відео, де ми зі школи пішли на каток. В тому відео я передаю весь цей новорічний настрій, як все це там у нас відбувалося. Навіть якщо ви не вмієте кататися на ковзанах, спробуйте, адже це просто прекрасно. Я просто обожнюю кататися на ковзанах, і як тільки я стаю на лід, у мене одразу якась ейфорія всередині. Мені це неймовірно подобається, і сподіваюся, що вам також подобається. А якщо ви вже знаєте, що вам подобається, то біжіть на каток, підіймайте собі новорічний настрій. Дев'яте, почитайте новорічну книгу. В книгах завжди гарні описи, герої, почуття, і ви все це в себе сприймаєте. І, наприклад, читаєте, як іде сніг, або головні герої прикрашають ялинку. У вас одразу підіймається настрій, ви самі хочете піти гуляти під снігом або нарядити ялинку. Поїжте мандарини. Мандарини – це просто найноворічніша їжа. Просто неможливо вигадати більш новорічнішої їжі, ніж мандарини. Як тільки починається грудень, я одразу біжу їсти гори мандарин. І це не тільки у мене так, я це точно знаю. І якщо ви ще 28 грудня не поїли мандарини, то зрозуміло, чому у вас немає новорічного настрою. Біжіть в магазин, купляйте мандарини, сідайте дивитися новорічний фільм або читати новорічну книгу і їсти мандаринки. Передостаннє, подивіться новорічні картинки на Пінтересті. Ви можете надихнутися на новорічний образ, торт, там декор, або просто подивитися на цю прекрасну атмосферу, згадати про якісь фільми, які ви хочете подивитися, знайти собі шпалери новорічні на телефон. В принципі, просто подивитися стрічку, надихнутися, згадати про щось. І це теж додасть вам новорічного настрою. Ну і остання ідея – подивіться мої новорічні відео. У мене на каналі їх вже дуже велика кількість, всі вони пропитані новорічною атмосферою. І якщо у вас немає настрою, подивіться відео, і воно у вас з'явиться. Адже в своїх відео я намагаюся передати якомога більше свята саме в цей прекрасний святковий магічний місяць. На цьому це відео закінчується. Я сподіваюся, що допомогла вам, ви знайшли спосіб, як підняти собі новорічний настрій, адже це дуже-дуже важливо за 3 дні до Нового року. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!